Привіт! Мене звати Наталія Тихончук, я власник і CEO Sabik Group, це консалтингова компанія, яка працює на території України та на території Франції. Ми вже довгий період часу супроводжуємо підприємств і їх власників від моменту реєстрації компанії до повного супроводу, проведення аудитів, підготовка бюджетів, підготовка всіх бізнес-планів, організація роботи вашої компанії. Тобто все, що зв'язано з господарською діяльністю підприємства, це до нас. Багато підприємців починають свій вид діяльності незалежно від того, чим вони займаються, чи це підприємці ресторанного бізнесу, чи це фрилансери, IT-послуг, чи у вас плани на відкриття великого підприємства. Є кроки, які важливо знати і які потрібно реалізувати, коли ви відкриваєте підприємство, для того, щоб уникнути помилок, не потрапити у штрафні санкції і також не заплатити багато-багато штрафів та податків у Франції. Типи підприємств у Франції. В першу чергу потрібно зрозуміти, що є шлях відкривати як entrepreneur, це підприємець, або відкривати société як товариство. І в даному випадку питання податків буде абсолютно різне, тому що коли ви відкриваєте підприємця, ви сплачуєте за весь дохід, за весь оборот, який у вас є. Ви сплачуєте в Urssaf cotisation, і якщо у вас є НДС, податок, ПДВ, ТВА, <laughs> то ви відповідно сплачуєте і його. Знову ж таки, тут є декілька режимів ТВА, про які ми теж сьогодні поговоримо. Якщо ви відкриваєте société, відповідно, там зовсім інша система оподаткування. Там також в нас є ТВА. Окрім цього, в нас є соціальні внески, якщо ви працюєте як найманий працівник, як директор, або у вас є наймані працівники. І також ви сплачуєте податок з доходу на підприємство. Існує всього три режими ТВА. Перший – це franchise de base, це тоді, коли ви звільняєтеся від сплати ТВА, але відповідно в залежності від того, чи у вас сервісні послуги, чи у вас продаж, купівля товарів, ви маєте певний рівень обороту, який дозволяє працювати на даному режимі, де ви не вказуєте в фактурах ТВА і відповідно його не сплачуєте. Другий режим ТВА – це simplifié. Коли ви платите ТВА, ви вказуєте його в фактурах, але ви подаєте декларацію тільки раз в рік, при цьому сплачуючи ТВА три рази. Перший раз ви вносите в липні аванс, далі ви сплачуєте в грудні другий аванс, і вже коли ви подаєте наступного року декларацію на протязі року, у вас відбувається регуляризація, і ви або доплачуєте, або, відповідно, вам відшкодовують то ТВА, яке ви переплатили.
І третій режим – це режим Réel Normal, тоді, коли ви подаєте декларацію і сплачуєте ТВА на щомісячній основі. Єдине, коли у вас ТВА не перевищує певної норми, ви можете подавати і платити його раз в квартал. Крокова реєстрація бізнесу. Ось тут ми теж розходимось на дві частини. Одна реєстрація бізнесу, якщо ви відкриваєте підприємця, інша, якщо ви відкриваєте société. Тому що якщо ви відкриваєте підприємця, це досить спрощена система, ви це можете зробити самостійно. Що потрібно в першу чергу? В першу чергу вам потрібно вибрати, звичайно, режим, на якому ви будете, чи ви будете підприємцем, чи ви все ж таки будете відкривати société, і в залежності від того, зрозуміло, яким шляхом ми будемо рухатися. Якщо ми відкриваємо підприємця, давайте розберемо перший випадок. В першу чергу ви розумієте, я відкриваю підприємця, які види діяльності я буду додавати. Тобто, які види діяльності я буду надавати під час своєї роботи. Вибрали види діяльності, і тоді ви можете приступати до процедури. Процедура відбувається на сайті INPI, тобто там ви реєструєте свій кабінет і, відповідно, повністю проводите весь демарш. Наступний крок, після того, як ви зареєструвалися, ви отримали вже свій SIREN, тобто у вас вже є документ, ваша виписка про те, що ви зареєстрований підприємець, ви звертаєтеся в Urssaf і також подаєте заявку на відкриття свого кабінету. І коли ви являєтеся афілійованими вже в Urssaf, тобто у вас буде свій доступ до кабінету, де ви зможете подавати в подальшому декларації про свої доходи. Причому, коли ви реєструєтеся, ви одразу вказуєте, на яких ви режимах, з якою періодичністю ви будете подавати ваші декларації і, відповідно, яким чином це відбувається. Також зручно було б одразу зареєструватися на сайті Impôt Professionnel, тобто створити свій кабінет, отримати податковий номер. І якщо ви на режимі ТВА, або якщо ви плануєте працювати з Євросоюзом, або продавати свій сервіс чи товари за межі Євросоюзу, то вам потрібно буде запросити номер ТВА інтракомунітер. Тобто це можна зробити через особистий кабінет в меседжері. Якщо ми говоримо про відкриття société, тут я би все ж таки радила звернутися до спеціалістів. Чому? В першу чергу вам потрібно зробити статут. Тому що якщо ви один, звичайно, можна його роздрукувати і скачати в інтернеті, модельний, звичайний. Але якщо у вас є декілька співвласників компаній, то в даному випадку зрозуміло, що тут краще прописати всі умови входу, виходу, розподілення прибутків і так далі. Це краще зробити з юристами. В другу чергу ви маєте зібрати весь пакет документів і подати його у ГРЕФ. Це вже процедура платна і, відповідно, Теж, якщо ви неправильно подаєте документи, вам можуть надати відмову. Окрім того, після того, як ви реєструєтеся, ви маєте розмістити журнал Légal Officiel, тобто інформацію про те, що ви відкрите як société, як товариство. Тому тут зверніться до спеціаліста, якщо ви дуже добре не знаєте і не вмієте працювати як юрист на території Франції, а ви все ж таки займаєтесь своїм видом діяльності, то звертайтесь до спеціалістів. Якщо вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, тому що далі ми будемо розказувати про те, що відбувається на території Франції, як тут працювати і різні корисні речі. І залишайте коментарі, тому що якщо у вас залишилися запитання, ці запитання ми розберемо в наступних відео.